Добрий день ще раз. Що сказав вам цей бузувір? Розказує, який я поганий, як я в нього гроші вкрав, да? Останнім часом він лише про це й говорить.
Ну, Тарас насправді мав можливість висловитися, я дуже хочу надати таку можливість і вам. Я хочу нагадати, що все, про що ми будемо наразі говорити, є конфіденційним і не вийде за межі цієї кімнати. Я буду обговорювати з Тарасом лише ті питання, які ви мені дозволите обговорювати. Отже, Сергію, що би ви хотіли додати до того, що ви вже сказали?
Я знаю, що додати. Насправді я працюю. Ну, от, якщо тако послухати те, що ми говорили з Тарасом, то виходить, що він один переживає, я нічого не роблю. Я насправді працюю. Я в ресторані цілий день і практично до півночі. Від закриття до відкриття, від відкриття до закриття. І я при цьому не получаю зарплати, тому що, ну, я керуючий партнер. Я отримую тоді свої гроші, коли ресторан почне заробляти. Так, якщо послухати, виходить, що мені не цікаво, щоб ресторан заробляв. Але це неправда. Я зацікавлений, тому що, на відміну від Тараса, це мій єдиний бізнес. І я тільки в цей ресторан от вкладаю все, що маю. Тому от ситуація така.
Я правильно зрозуміла, що ви хотіли би обговорити питання ступеню взаємного впливу на управління рестораном?
Все насправді було на початку дуже добре. Створили компанію, відкрили ресторанчик, і Тарас не заважав мені. Він не приходив, не казав мені, що робити. А останнім часом, останні три місяці, він просто не вилізає з ресторану. Mm-hmm. От він говорить, що в нього ще багато інших бізнесів. У мене таке враження, що в нього немає інших бізнесів. Він сидить в ресторані так само, зранку до ночі, зранку і всюду свій ніс сує. Mm-hmm. Я керую рестораном, я керівник, я знаю, як робити. Він дав гроші, але це не значить, що він знає, як керувати рестораном. Він придумує всілякі якісь ідіотські просто акції. Ну, таку повну дурню. Це ресторан, а не якийсь клуб.
Угу.
Тому в ресторані не повинні співати караоке. Він каже, давай цього вечора проведемо караоке. Проведемо караоке. А завтра проведемо день поминання тюленів, які загинули в Антарктиці. А люди, які приходять в ресторан, не розуміють. Ну, тобто це ресторан чи це якийсь там, ну, реально клуб богадільний якийсь. От тому от, ну, от це проблема.
І, і ви сказали, що ви мусите погоджуватись.
Я вимушений погоджуватись, тому що, ну, я не такий поганий, як він про мене говорить.
А чому?
Я розумію, що гроші на ресторан він дав.
Ви сказали, що саме останні три місяці Тарас почав приділяти особливу увагу ресторану. А чому саме в цей період?
Може, це збіг, але три місяці тому я почав зустрічатися з Аліною. Аліна – це донька партнера Тараса по бізнесу, по рекламному. От. І йому чомусь от дуже хочеться, особливо коли Аліна заходить в ресторан, йому хочеться якось там показатися, що він важлива людина. Він намагається там на мене в той час прикрикнути, намагається там, от, дати якусь команду мені, щоб показати, що от, хто начальник, хто дурак. Ясно, я намагаюся це якось там, ну, уникати цього, але мені неприємно, це ж моя дівчина. Ну, врешті-решт.
Угу, ясно. Я би хотіла наразі повернутися до фінансової сторони питання.
Мені насправді потрібно два місяці, щоб мене ніхто не чіпав. Щоб не чіпав мене і мого нового директора. Ми за ці два місяці відпрацюємось і вийдемо в ноль, я це обіцяю.
Угу.
Після того, як ми вийдемо в ноль, ми почнемо, відповідно, мати прибуток, я зможу віддати Тарасу його гроші.
Угу.
То, що я йому насправді винен, це правда.
Угу.
Ну, він вклав всі гроші. Хоча ну, ми домовлялися, що п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Ну, у мене так склалися обставини, що ну, на той момент в мене не було потрібної суми.
Угу. Угу.
Тому він вклав цю суму за себе і за мене.
Угу.
І, виходить, ми домовилися, що коли ресторан почне давати прибуток, то от той прибуток, я, мою частину прибутку я буду віддавати Тарасу в рахунок боргу.
Угу. Тобто ви вважаєте, що ви йому винні яку суму?
Я йому винен сімдесят тисяч.
Угу. сімдесят тисяч. Можливо, ви ще щось хочете додати?
Насправді мені потрібен цей бізнес.
Угу.
Я збираюся одружитися, і ясно, що мужчина повинен годувати свою родину. Це перше, а друге, я дуже боюся прогоріти, щоб в очах своєї майбутньої дружини не виглядати невдахою. Я насправді таким не є.
Ясно. Добре, я вас зрозуміла. Тоді зустрінемося за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дякую.
Нехай взагалі викуповує мою долю. Я розумію, двісті тисяч це йому не по кишені, ну, може тоді сто вісімдесят п'ять.
Угу. сто вісімдесят п'ять тисяч. Це включаючи борг, так?
Так. Так.
Ясно. А скажіть, як ви думаєте, скільки ваша е, частка може коштувати наразі на ринку?
Ну, чесно кажучи, не більше п'ятдесят-шістдесят тисяч.
Угу.
Ну, це в кращому випадку. Ну, враховуючи, цитую Сергія, економічний, економічну ситуацію, який зараз рік, що хто-небудь третій – це не вихід. Не знаю, погодиться він. Ну, нам самим треба домовитися.
Угу. Ясно, я вас зрозуміла. Давайте підсумуємо. Першим варіантом виходу з ситуації ви бачите повернення вам ста тисяч доларів Сергієм за рахунок кредитних коштів і готові надати йому повну свободу дій у керуванні рестораном і виведенні його на прибутковість.
Так.
Другий варіант – ви готові говорити про викуп вашої частки Сергієм, і ви оцінюєте цю частку у сто вісімдесят п'ять тисяч доларів, включаючи борг.
Я готовий впасти навіть до ста тридцяти. Все це за умови, що ми з Сергієм розійдемось красиво. Бо ті шістдесят, що я вклав в рекламу, мені нічого не коштували, ані копійки. На той момент, в літні місяці, більша частина моїх бордів висіла некупленою. Я ставив туди рекламу гірчиці.
Угу, ясно. Ну, тим не менше, сто тридцять тисяч. Чи впевнені ви, що вас це влаштовує? Тому що навіть за моїми підрахунками, навіть за загальними цифрами, які ви назвали, ви вже вклали в бізнес сто сорок тисяч.
В бізнесі іноді потрібно ризикувати, іноді треба вміти програвати.
Тим більше ту десятку я втрачаю. Ну, я дуже швидко компенсую за рахунок рекламного контракту на наступний рік з батьком Аліни.
Які е, з цих пропозицій я можу обговорювати з Сергієм?
Я б хотів зрозуміти, що він сам пропонує, а зараз йому нічого не кажіть.
Угу. Угу. Ясно, добре. Тоді я наразі поговорю з Сергієм і буду з вами знову хвилин за навіть десять.
Домовились.
Угу. Дякую.
Медіатор заохочує сторону до пошуку якомога більшого числа варіантів, перевіряючи по ходу їхню реальність та виконуваність.
Ну, я інша людина по натурі, тому от ми, може, просто не зійшли з характерами.
Угу.
Тому не знаю, чи хотів би з ним далі працювати. Ну, хоча,
Які тоді існують варіанти?
ну, в ідеалі я би, звісно, хотів керувати рестораном сам, щоб цей ресторан був тільки мій.
Угу.
Просто ті гроші, ну, які вже вкладені в ресторан, то насправді така велика сума. І я, ну, при всьому бажанні, ну, ті сто сорок тисяч, ну, не можу зараз там дістати і, і віддати, хоча, чесно кажучи, хотів би.
Ну, гіпотетично, якщо б існувала угода про викуп частки, яка сума вас би влаштувала?
Ну, скажімо так, я міг би пограбувати. Я міг...
Я сподіваюся, це жарт.
Це жарт, да. Я міг би п'ятдесят тисяч за... закласти квартиру. І мені повинні повернути п'ятдесят тисяч ті, які я насправді планував вкласти в ресторан з самого початку, але там просто батько, ну це не має значення, там такі були обставини, що я вимушений ці гроші був віддати на іншу справу. Тепер мені їх повернути, це головне.
п'ятдесят і п'ятдесят, сто.
п'ятдесят і п'ятдесят, сто тисяч. Хоча, чесно кажучи, так, ну, між нами я впевнений, що Тарас не прийме такі умови.
Угу.
Його це не задовольнить.
Добре, які можуть, можуть бути інші варіанти?
Я не знаю, сто сорок, сто. Тарас просто рекламіст. І, ну, у мене є один варіант. Я просто на днях зустрів свою знайому, яка володіє мережею магазинів мобільного зв'язку, і вони зараз виводять нову марку мобільних телефонів на ринок. Ну, як ви розумієте, це доволі такі немаленькі гроші йдуть на, на запуск такої, такої справи. І я пропоную звести їх з Тарасом, врешті-решт.
Угу.
Можливо, з цього щось вийде.
Тобто, що конкретно ви пропонуєте?
Їх познайомити, і щоб вона віддала цей контракт Тарасу. Гроші за цей контракт, ну, частково компенсують, а може і не частково компенсують от тих недостаючих кілька десятків тисяч, які от він вклав в гірчицю.
Добре, а ви можете якимось чином е, зв'язатися з цією?
Та, я, я, я можу це зробити просто зараз. Я просто її наберу на телефон і, ну, запропоную принаймні.
Добре, давайте тоді зробимо перерву, щоб я не заважала вам розмовляти. Я поки поспілкуюся з Тарасом, а, і потім ми вже будемо далі обговорювати.
Супер. Так.
На початку спільної зустрічі медіатор перелічує питання, у яких сторони вже досягли згоди. Так він демонструє їм прогрес та заохочує до подальшого спілкування.
Я вам дуже дякую за ваш час і ваше терпіння. В ході окремих зустрічей ми з вами обговорювали багато питань, і я хочу вам нагадати, про що саме ми говорили. Я зробила для вас узагальнюючий фліпчарт, щоб нам було легше це, це зрозуміти. Ми говорили загалом про ставлення ваше до цієї ситуації, що виникла, і ми погодилися на тому, що ви хотіли вирішити це питання без втручання суду, швидко, як один з вас сказав, розійтися красиво. <laughs> Чому? Тому що це впливає на інші бізнеси, взагалі на стосунки і так далі. Також ми обговорювали стосунки Сергія і Аліни. І ми дійшли висновку про те, що вся ця ситуація впливає опосередковано на рекламний бізнес Тараса.
Так.
І ви домовилися про те, що ви, Сергій, і ви, Тарас, будуть уникати в подальшому такої поведінки чи таких коментарів, які вплинуть на ваш імідж як успішних бізнесменів в присутності Аліни. Так?
Так.
Так.
І ми також обговорювали питання розподілу повноважень по управлінню рестораном між вами. Однак ми дійшли до того, що вирішення цього питання напряму залежить від вирішення питання про партнерство в подальшому. Також ми обговорювали питання повернення сум, які були вкладені Тарасом у цей спільний бізнес, і також вирішили, що це питання пов'язане з питаннями партнерства. Щодо самого партнерства, я би якраз хотіла, щоб ми зараз на цій загальній зустрічі обговорили це питання. У нас виникло кілька варіантів вирішення, і я би хотіла, щоб зараз ми обговорили ці варіанти. Тарасе, може ви почнете?
Добре. <clears throat> Сергію, знаєш, якщо б ми відкинули особисте і дійсно захотіли підняти цей ресторан, взяти все в своє...
Я думаю, що відкинути все особисто у нас ну ніяк не вийде.
Ну, може і так.
Може і так. Я хочу сказати, що я дозрів до того, щоб викупити твою частку.
Я за.
Добре. Я так зрозуміла, що ми а, зупиняємося на варіанті сто відсотків викупу, так? Я лише хочу пересвідчитися, що це є обдуманим рішенням і що воно повністю влаштовує вас обох. Тарасе.
Так.
Сергію. Так, добре.
Так.
Тоді я пропоную обговорити умови такого викупу, Сергію.
Я реально оцінив свої можливості і можу тобі сказати, що я готовий тобі заплатити зараз сто тисяч. Я розумію, що ти вклав трошки більше, не трошки, а так, набагато більше, але, знаєш, ну, це от все, що в мене є. Крім того, в мене є знайома, вона власниця мережі салонів мобільного зв'язку, вони виводять нову марку на ринок. І от я з нею щойно говорив, вона готова зустрітися і поговорити про співпрацю. Ти розумієш, що такий рекламний контракт – це нормальні гроші. І я думаю, що ці гроші, можливо, тобі ну, частково, може, повністю компенсують ті гроші, які ти вклав в гірчицю. Отак.
Дякую за пропозицію. Мене, в принципі, влаштовує сто тисяч, а Але якщо це буде контракт, то це супер. Було б добре, якщо ти був присутній на переговорах.
Я буду присутній на переговорах і чим зможу, буду допомагати.
Я перепрошую, Тарасе, я хочу лише уточнити, чи зміниться ваше ставлення до цифри сто тисяч у разі, якщо контракт з цим мобільним зв'язком не буде?
Ні, ні. Я згоден на сто тисяч та розглядаю можливість підписання контракту лише як бонус.
Я рада, що ви домовилися щодо ключового питання перспектив партнерства. З цим питанням було пов'язано ще два. Вони у нас залишаються на фліпчарті. Розподіл повноважень та повернення коштів. Що ми з цим робимо?
Ну, я думаю, що перше питання знімається, оскільки ми, власне, домовились про те, що Тарас виходить з бізнесу, і тепер ресторан, власне, буде тільки мій.
Ясно, добре.
Другий знімається по тій ж причині. Я згоден на сто тисяч відступних.
Ну, я бачу, що всі питання обговорено, ми досягли згоди по усіх питаннях. Я пропоную закріпити це письмово. Давайте зараз складемо документ, в якому будуть сформульовані основні домовленості, перелік ваших зобов'язань та деталі виконання. І ви цей документ підпишете. Тоді почнемо з самого початку.
Добре.
Сторони досягли згоди, однак процес медіації на цьому не закінчується. Наступним кроком є закріплення домовленостей для того, щоб сторони могли їх виконати. Для цього угода, яка буде підписана, повинна містити перелік дій та строки. Ну, ось так воно і працює. Дуже просто. І найголовніше, заощаджує час та гроші. Наприклад, медіація, яка лягла в основу цього фільму, тривала лише вісім годин. А уявіть собі, скільки б часу та грошей довелося б витратити цим бізнесменам, вирішуючи питання у традиційний спосіб. При цьому, скоріш за все, це обмежилося б предметом позову – грішми. А в цьому разі сторони мали можливість додатково врегулювати питання бізнесу, партнерства та стосунків. За статистикою, у Великобританії у вісімдесяти відсотках випадків процедура медіації триває один день. В Нідерландах сімдесят відсотків всіх медіаційних угод виконуються протягом двох місяців. Для порівняння, судове рішення лише на рівні тридцяти відсотків. В Боснії за три роки впровадження проекту Міжнародної фінансової корпорації розвитку медіації було вивільнено та реінвестовано в бізнес заблокованих активів на суму понад тринадцять з половиною мільйонів доларів США. І взагалі, під час медіації у майже дев'яноста відсотках випадків сторони знаходять рішення, яке влаштовує усіх. Може, варто спробувати?